Рашистський спутник, згорай догорай, рашистський спутник, згорай догорай, рашистська ракета, згорай, не згорай, і падай на голову знов рашистам, і падай на голову знов рашистам. Вертайся, ракета, в сторону Росії, вертайся, ракета, в сторону Росії. Це треба так зробити, щоб ці ракети летіли назад на Росію. І це можливо зробити. Так роблять багато країн. Є в них така зброя. Наші військові повинні отримати таку зброю. Спасибі. Якщо вони отримають, ми переможемо як можна скоріше. Також повинні бути спеціальна зброя і спеціальні для того, щоб зробити захист від ракет. І це є такі американські ракети, і треба, щоб їх поставили в Україну. Вони збивають і зробити купол над Україною, щоб рашисти не могли. Тому що навіть якщо закінчиться війна перемогою, вони модернізували свої ці комплекси прокляті, от, С-300, чи як вони називаються, вони зможуть знов з їхньої території стріляти по нашим мирним містам. От. І ми тоді це не зможемо знов зупинити цю агресію. Вона буде продовжуватися.